Тижні підготовки і знову на змагальному татамі. За перемогу нині бореться 12-річний Нікіта Лукашук. Хлопець – вихованець спортивного центру «Белу».
Якщо виграю, на чемпіонат України поїду.
Після травми до вільної боротьби повернувся Дімід Майданець Шевченко. Нині випробовує свої сили, вміння та витривалість.
Я дуже задоволений своїм результатом, не ходив ще 4 місяці. Я думаю, для мене це дуже прекрасний результат.
Хлопці – учасники відкритого чемпіонату Хмельницької області з вільної боротьби. Цього разу до нього приєдналися 150 спортсменів.
Сутичка триває два періоди по 2 хвилини. Але може бути сутичка закінчитися раніше, якщо, скажімо так, відтворюється дія, яка фіксується як туше. Тобто чиста перемога на туше, тому вона закінчиться. Або перемога технічна, скажімо, розрив в балах 10-0 там, чи 14-4, тому вона закінчиться раніше.
У спорткомплексі ХНУ учасники змагаються у двох вікових категоріях – Ю-13 та Ю-16.
Ю-13 – це, виходить, 2011-2013 рік, і Ю-16 у нас зараз проводиться, це 2008-2010 рік народження.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України. Спортсмени, які переможуть у сутичках, матимуть змогу позмагатися на столичному татамі.
Підготовка, звичайно, важка. Це кожен день тренування. Буває такі, що по два рази в день тренування, по 2, по 3 години діти проводять в залі. І це важко. Вільна боротьба – це, мені здається, один із самих силових і самих ефективних видів спорту.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.